Назаре, сьогодні команда поступилася, але попри це продемонструвала доволі хороший конкурентний футбол. Попрошу твій коментар після матчу.
Е, Ну, насправді не хочеться коментувати цю поразку, тому що вважаю, що у нас було достатньо моментів для того, щоб зрівняти рахунок. І, як бачите, отримали м'ячі зі стандартів. Хоча нам наголошували перед грою, що Карпати непогано грають на стандартах, активно дуже. І бачите, на жаль, не втримали гравців і в другому м'ячі, і в першому там теж була помилка колективна. Ну, а загалом е, матч хороший, команда суперників теж е, дуже якісно виступала, тому дякуємо за гру. Шкода, що не здобули результат.
Попри два пропущені м'ячі, у тебе було багато роботи, і ти з нею справлявся. Також головний тренер після матчу також теплі слова про тебе сказав. Розкажи про гру, дійсно, наскільки активно і багато роботи сьогодні було на футбольному полі.
Е, Досить багато роботи, особливо після того, як ми пропустили другий м'яч. Е, Після першого м'яча ми ще більш-менш контролювали гру і насправді дисципліновано, дисципліновано грали позаду. Після того, як другий пропустили, прийшлось відігруватись, тож в обороні залишалось набагато менше гравців. І в атаці Карпат дуже швидкі мобільні футболісти, які досить часто створювали нам, нам проблеми. Ну, але, знаєте, це моя робота, тому якби, якщо у команди немає результату, то я також в цьому винен.
Сьогодні у тебе була така дуель з Ігорем Краснопіром, екс-нападником Оболоні. Він мав свої нагоди, але сьогодні не зміг забити. Розкажи про це. Можливо, якось вже бачиш, читаєш наперед гру Ігоря. Все ж таки знайомий з його стилем, стилем гри.
Звичайно, знайомий. Я приблизно розумію, як він грає зазвичай. Проте, знаєте, скільки часу вже пройшло з того моменту, як він з нами тренувався, він же ж набуває і нових навичок, ну, так само, як і я. Але ну, ми розбираємо гравців перед грою, розуміємо їхні сильні сторони, сильну ногу. Я цим сьогодні користувався, але, на жаль, при стандартах не вдалося це задіяти.
Карпати насправді десь мали, мабуть, шалену мотивацію на цю гру, адже команда напередодні вилетіла з кубка. Розкажи, на чому робив тренерський штаб акцент у підготовці до цього поєдинку?
Ну, насамперед на дисципліні. Ми знали, що у Карпат дуже багато в атаці хороших гравців, там і Бруніньо, і Вітор. Вони доволі класні в дриблінгу, і на них приходилось виділяти не, не одного гравця, а зазвичай двох. От цим вони насправді нас трішки обезкуражили, тому що підстраховка іноді не встигала, і фланги час від часу у нас трошки цей, да, да, падали фланги. От. Тому е, Ну, це принципова гра, звичайно, але ну, бачите, як є, за цю гру також дають три очки. Якби ми виграли, це було б взагалі шикарно, але будемо готуватися вже до наступних ігор.
Сьогодні ти провів свій третій поспіль матч е, за команду. Розкажи, чи відчуваєш зараз впевненість і як тобі даються ці поєдинки?
Поєдинки даються непросто, тому що у нас дуже сильні суперники і е, приходиться на кожну гру налаштовуватися окремо. Але я радий, що в мене є такий шанс, навіть попри те, що там не завжди все вдається і не завжди команда виграє або не завжди здобуває результат. Проте я намагаюсь максимально віддаватись і роблю все, все, що від мене залежить.
Дякую тобі, бажаю успіху.
Дякую навзаєм.